Вітаю, маленькі мої слухачі! Ось і прийшла осінь, і разом з нею змінилося небо. Давайте я вам розповім про нього. Восени, коли листя стає червоним, помаранчевим і жовтим, небо також має особливий колір. Воно стає більш ясним і чистим. Ви помічаєте, як високо над вами летять пташки, які готуються летіти у теплі краї. Вони відлітають вдень, і ви можете бачити їхні силуети на фоні синього осіннього неба. Ще одна цікава річ – це сонце. Воно стає нижче на небі, і це робить його просто чудовим для гри в зовнішні ігри. Сонце світить теплим, приємним світлом, і ви можете насолоджуватися грою на свіжому повітрі під його променями. А ще осіннє небо може дарувати нам найкрасивіші заходи сонця. Вечорами сонце приховується за горизонтом, а небо стає відтінками помаранчевого, рожевого і фіолетового. Це справді магічний момент, коли можна спостерігати за тим, як небо перетворюється на справжню казку. Отже, любі мої, осіннє небо – це особливий подарунок від природи. Воно надає нам можливість бачити красу осінніх днів та насолоджуватися природою. Якщо ви подивитесь на нього, можливо, ви побачите якусь цікаву пташку чи навіть маленькі хмаринки, які пливуть у високому небі. Осінь – це час дивовижних пригод та відкриттів. І небо допоможе вам відчути цю особливу атмосферу. А я вам, любі мої, кажу до побачення!